Ми вже кілька разів чули або читали про те, що от на референдумі українці визначать, яким буде завершення війни чи умови миру. Не будемо зараз оцінювати політичну частину, а поговоримо лише про організацію самого голосування, зокрема про електронні можливості. Є багато питань про те, де працюватимуть дільниці, скільки виборців прийде, як робити списки виборців, які будуть бюлетені і як це все рахувати. Що робити з Росією і територіями поряд із бойовими діями, як будуть люди голосувати в еміграції.
I don't know.
Та давайте почнемо з аналізу двох проблем, пов'язаних з електронним голосуванням, а детальніше про референдум поговоримо далі. Перше. Не можна поклатися на те, що якась кількість виборців не прийде на дільниці, а голосуватиме зі смартфона. Держава зобов'язана створити умови для всіх, тому дільниці, бюлетені та все інше потрібно готувати в будь-якому випадку. Може статися така банальна річ, як перебої з інтернетом, і ось людина вже не може проголосувати зі свого пристрою. До того ж, голосування і підрахунок голосів на дільницях потрібно зробити максимально швидким, хоча б у небезпечних районах. Можна навіть думати про вивезення дільниці на підрахунок десь у спокійну точку. І друге, Україна протягом останніх місяців сильно потерпає від кібератак. Багато експертів говорили про викрадення реєстрів та перебої в роботі з основними сервісами, як от Дія. Найближчим часом важко уявити ситуацію, в якій цей ризик кудись зникне. І при цьому всьому люди можуть високо оцінювати аналогове голосування, йому довіряти. Бо розуміють, як воно відбувається. У випадку перебоїв вже чи знищення даних про віртуальні голоси можуть виникати конфлікти. А от тепер давайте коротко про референдум. На референдум виносять лише одне питання. Референдум дійсний, якщо явка громадян перевищує 50%, включно з Кримом та Донбасом. Тобто реальна явка на безпечних територіях має бути значно більшою, ніж половина виборців. Якщо громадяни не підтримують питання, винесене на референдум, нове волевиявлення з цього ж приводу можна проводити не раніше, ніж через рік. Орієнтовно в Україні 35 мільйонів виборців з урахуванням окупованих з 2014 року територій. Тобто прийти і проголосувати повинні щонайменше 17,5 мільйонів громадян. На територіях в Україні та за кордоном, де доступне голосування, може бути приблизно 29 мільйонів виборців. Це означає, що фактична явка для того, щоб результатом референдуму можна було враховувати, має бути 60% або й більше. Такий фактор може спокушати політиків запускати інтернет-голосування, а коротко про його ризики ми говорили на початку. Така ситуація створює серйозні виклики для організації референдуму – і логістичні, і безпекові. У 21-му Верховна Рада прийняла новий закон про референдум, який містить відсилки до електронного голосування. Однак справа в тому, що цю форму волевиявлення має регулювати окремий закон. І хоча зараз парламент може приймати нові закони максимально швидко, ця тема дуже чутлива і вимагає повноцінного обговорення. Йдеться про один із головних демократичних інструментів – колективне прийняття рішень через голосування. Якщо парламент просто запровадить якісь альтернативні процедури, то чим ми будемо відрізнятися від Росії? По українському законодавству під час воєнного стану не можуть відбуватись вибори чи референдуми. Не можна також вносити зміни в Конституцію. Отже, всі ці зміни потрібно буде вносити після скасування воєнного стану.
Водночас від призначення дати референдуму до голосування має пройти 2 місяці. Як каже ЦЕДОС, вже більше 10 мільйонів громадян України покинули свої домівки. З них 3,6 мільйона перебувають за кордоном, а 6,5 мільйонів змінили місце проживання всередині країни. Можемо припустити, що ця частина населення перемістилась і не дала про себе знати. Крім цього, багато громадян долучились до ЗСУ і тепер перебувають не у місцях офіційної реєстрації постійного проживання. Можна припустити, що половина закордонних біженців – діти, тому виборців виїхало лише 1,8 мільйона. Зазвичай за кордоном перебуває трохи менше мільйона українців, які можуть там голосувати, але кількість дільниць, організованих в приміщеннях консульств та посольств, явно недостатня. На попередніх виборах ми бачили величезні черги на закордонних дільницях, а зараз на референдум може прийти щонайменше вдвічі більше людей. Дуже часто виборчі дільниці в Україні розташовані у школах. Іноді в одному приміщенні може бути навіть 3 дільниці одночасно. Під час виборів можна бути певним, кожна школа або дитсадок в країні буде виборчою дільницею. Саме тому з руйнуванням цих об'єктів Україна втрачає чимало приміщень, в яких можна проводити голосування. Офіційну статистику по зруйнованим школам та іншим закладам освіти можна знайти в інтернеті. Це не складно загуглити. Всього в Україні майже 15 тисяч середніх шкіл поза межами ОРДЛО і Криму, а також стільки ж дитячих садочків. Може здаватися, що пропорція зруйнованих будівель до загальної кількості незначна, але щільність пошкодження дуже пов'язана з конкретними територіями, і перерозподіляти дільниці буде складно. Через руйнування шкіл та садочків складається ситуація, коли в зоні ураження Росією дільниці знищені, а в безпечних регіонах вони будуть переповнені, бо туди приїхали люди з небезпечних місць. Крім них, пошкоджено багато інших будівель, де часто роблять виборчі дільниці – бібліотеки, ФАПи, водоканали тощо. Ну і голосування через інтернет начебто розв'язує цю проблему. Проте, на жаль, лише в нашій уяві. Ризик зриву волевиявлення чи фальсифікації його результатів можуть переважати користь від такого способу проведення референдуму. Будь-які найближчі вибори чи референдуми будуть серйозним викликом для держави з точки зору їх організації. Крім іншого, необхідно продумати, як надавати можливість голосувати величезній кількості громадян за кордоном, забезпечити всі дільниці списками виборців та бюлетенями. От що треба знати перед запровадженням електронного чи інтернет-голосування. Треба напрацювати технічну і нормативну базу, а потім будувати системи, тестувати їх і перевіряти на стійкість. Втім, це все одно не гарантує захист від зовнішнього втручання, будь то російські хакери чи ще хтось інший.